Друзі, ми знову і знову нагадуємо собі, нагадуємо один одному про народження Христа, про Його воскресіння, про Його смерть. Пройде короткий проміжок часу, і ми будемо святкувати, радіти те, що Христос воскрес. І всі оці події, які ми переживаємо, вони мають глибинний сенс, тому що вони торкаються нашого серця, вони торкаються нашого внутрішнього життя, змінюючи нас. Бо істина Божа, яка проникає в темряву наших сердець, вона приносить світло, вона приносить свободу і радість. Я сьогодні буду читати оповідання, як оповідає євангеліст Лука про народження Ісуса Христа. І трішечки ми порозмірковуємо, пороздумовуємо про те, чому це для нас так важливо. Ну, дітки сидять ззаді, я до них стою спиною. Якось, дітки, нічого, що так буде. Народження Ісуса. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній. І йшли всі записатися, кожен до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеємом. Бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його й поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх. І вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу.
Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Ось так оповідає євангелист Лука про народження Ісуса Христа. Бог підготував цей світ, всі події для того, щоб віддати, послати Сина Свого на землю, друзі. І той народ, який в той час жив, він був підготований ним. Да, не все спокійно було. Але і навіть оцей перепис, який стався тими днями, він був необхідний для того, щоб Йосип разом з Марією пішли в той самий Віфлеєм, для того, щоб сповнилися пророцтва всі. І Йосип, який був напоумлений ангелом, пішов до Віфлеєму. Це дім хліба, Бетлехем, так перекладається це місто, на нашу мову. Дітки, ви за своїми роками найближчі до народження Ісуса. Ми вже трішки старші, а ви найближчі. Знаєте, що хотілося би сказати? Ось у кожного з вас, можливо, не в кожного, але в багатьох є братик або сестричка, так? Ви маєте спілкуватися, маєте спілкування з ним, маєте оцей близький контакт зі своїми рідними. І від цього маєте задоволення, розуміючи, що щось рідне в мене є, щось близьке. Христос народився абсолютно для кожної людини, бо тут написано, що ангел, Божий ангел, Божий посланець звістив людям і сказав: велику радість звіщаю вам, не бійтеся. Тим пастухам, які були в полі, він говорив оці слова, які для них були дуже важливі. Дуже важливі, вони злякані були, перелякані. Хочеться, щоб і ви в цьому житті, коли чогось будете боятися, розуміли, що є той, який приносить в ваші серця радість через спілкування з ним, через знання Його, ви будете мати спокій в цьому житті.
Ангел сказав їм: не бійтеся, бо всім буде ця радість. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель. Пройшло вже багато років, сотні років пройшли. А оця радість, вона знову і знову з'являється в серцях людських. Дорогі друзі, дорогі дітки, ми повинні розуміти, що Христос прийшов для кожного з нас. І як Він народився, ми читаємо в яслах, в звичайних яслах, з яких їла худоба. Чомусь ми сьогодні намагаємося, щоб наші дружини, наші жінки народжували в прекрасних умовах, щоб були забезпечені висококваліфікованими лікарями, ну і так далі, і так далі. Коли Батько Небесний послав в світ свого Сина, Він зробив так, що його прийняли тільки ясла. Не, знаєте, дороговартісна якийсь готель дороговартісний з особливим обслуговуванням. Ні. Він був покладений у ясла для того, щоб кожній людині можна було прийти і подивитися. Якщо ми будемо далі читати, до нього прийшли потім пастухи. До нього прийшли волхви для того, щоб поклонитися йому. Пам'ятаєте, як було сказано, що народився цар юдейський. І це було сказано пастухами, вибачте, волхвами. Було сказано для того, щоб дійсно визначити особу Ісуса Христа. Він дійсно був царем, який прийшов на цю землю. Да, він став доступним для кожного. Господь в образі оцього малюка, потім в образі дорослого служителя Божого, Спасителя, він став доступним для кожного. Він зменшився, він залишив свою славу, він став зрозумілим для того, щоб ми сьогодні знали Бога. Для того, щоб ми наблизилися максимально до Нього, пізнаючи Його. І Він повинен народитися в серцях. По-другому не може бути. Тільки так. Так, як Він народився тоді в яслах, дітки. І це дуже важливо, щоб ви розуміли, щоб і в ваших серцях народився Христос. Не може віра передаватися, спасіння передаватися по спадковості. Ні. Ви успадкували своїх тата і маму за тілом, за їхньою подобою. Але Христос повинен народитися у ваших серцях для того, щоб ви були спасенними. Іншого шляху немає. Він для того й прийшов, щоб народитися в серцях людських. І щоб Він змінив ваше життя. Це дуже важливо розуміти, усвідомлювати. Вважаю, що ви по-особливому благословенні в тому, що відвідуєте Дім Божий з самого дитинства. Багато з нас такого не мали, але знайшли Христа через Його милість. Тож цінуйте це, дорогенькі. Я хочу сьогодні закликати нас для молитви подяки за Спасителя, за Господа, за Його народження. Давайте ми підведемося і в коротких молитвах подякуємо Богу.